В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Вітаю вас, дорогі браті і сестри, зі святом. Сьогодні ми з вами згадуємо, як Господь наш Ісус Христос, після того, як воскресив свого друга, який 4 дні перебував у гробі, торжественно входить в Єрусалим. Коли євангелисти повіствують нам про цю подію, вони згадують і дають нам деякі географічні координати. Розповідають, що Ісус іде із Віфанії, що це було біля гори Елеон, що Він іде зі сходу. Нам може здатися, що ці подробиці не мають ніякого значення, але це не так. Бо іудеї першого сторіччя дуже добре знали книгу пророка Єзекіїля. Це пророк, який жив у 5 сторіччі до Різдва Христового. Він бачив полон вавилонський і закінчив він своє життя у Вавилоні, там і помер. У 7 главі його книги є такий доволі страшний образ, як слава Господня піднімається над Єрусалимським храмом і покидає місто Єрусалим. За нечестя влади, за нечестя священників, за нечестя народу. Господь покидає своє місто, Він покидає свій храм. Це дійсно дуже страшний образ, і ця хмара, ця Божа слава, вона йде у напрямку Віфанії. В кінці цієї книги є інше пророцтво, що одного дня слава Господня таким самим чином повернеться у святе місто, повернеться зі сходу. І сьогодні ми з вами святкуємо оцю подію. Господь повертається у свій храм, Він повертається у святе місто. І іудеї зустрічають його не тільки тому, що Ісус створив це чудо, підвів із мертвих людину, яка 4 дні лежала у гробі, а згідно із єврейським преданням, на третій день душа померлої людини спускалася у Шеол, і звідти вже неможливо було цю душу підняти, окрім як по волі Божої. Якщо ми подивимось з вами на ці чудеса Воскресіння, які творили пророки, вони зазвичай возводили, воскрешали до життя людину, яка нещодавно померла. Таких прецедентів, коли хтось із пророків піднімав би із мертвих людину, яка 4 дні була у гробі, немає у Священному Писанні.
Господь це робить і повертається в святе місто. І люди, пам'ятаючи про це пророцтво, виходять його зустрічати. Перше, що робить Господь, коли входить в Єрусалим, він іде у храм. Він очищує його і виганяє звідти усіх тих, хто там не належить. А коли ми далі читаємо сьогоднішнє Євангеліє, ми зустрічаємося з ще одним дуже важливим пророцтвом пророка Захарії, який жив у IV сторіччі. Він каже такі слова: «Не бійся, донька Сіона, це цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Це пророцтво про те, що в Єрусалим повернеться цар. Це пророцтво відсилає нас до обіцянки, яку Господь колись дав царю Давіду, а так само і до свята, яке ми з вами святкували в п'ятницю, до Благовіщення Пресвятої Богородиці. Коли цар Давид закінчував своє життя, в останні роки він вирішив побудувати храм для Господа. Пророк Нафан прийшов до нього і зупинив його. Він сказав, що на це немає Божої волі, твій нащадок побудує храм. У тебе буде нащадок, який буде царствувати вовіки, царство його не буде кінця. І це пророцтво дуже часто відносили до царя Соломона, тому що його царство було дійсно величним. Він був і той потомок Давида, який побудував храм. Однак після його смерті царство іудейське розпалося на два. А після цього і храм було зруйновано Вавилонським царством, і Єрусалим зруйновано, храм розграблено, а іудеїв вигнано у Вавилон. Люди, які читають священне писання матеріалістично, вони би сказали, ну от і все, династія царя Давида закінчилась. Останній цар цієї династії, Седекія, помирає у Вавилонському полоні. Однак пророк Захарія нагадує іудеям: ні-ні, чекайте, бо ваш цар все ще гряде, все ще попереду. У Господа не буває ні пустим, порожнім жодного слова. І вже переходячи до подій, які ми святкували в п'ятницю, Янгол Господень приходить до Пресвятої Богородиці, і він їй каже такі слова, що від тебе народиться син, який займе престол свого царя, свого батька Давида, і царство якого не буде кінця. І цей цар В цей день повертається в своє святе місто цей цар, царство якого не буде кінця, до царства якого належимо ми з вами по факту нашої віри і по факту нашого хрещення. Кожен із нас є громадянином чи підданим цього царства. Що це за царство? По яким принципам воно живе? І по яким принципам править цей цар? Ми з вами дізнаємося вже з наступного тижня. Ми побачимо, що це незвичайне царство. Це не таке царство, в якому існують закони, до яких ми звикли. Це царство любові, милосердя, прощення, царство допомоги ближньому. І цьому царству дійсно не буде кінця. І в цей день, коли ми зустрічаємо нашого царя пальмовими і вербовими гілочками, зустрічаємо і так само кричимо йому: «Осанна, благословен той, хто гряде у ім'я Господнє». У нас є можливість задуматись, чи ми дійсно є громадянами цього царства, за якими принципами живемо ми і до чого прагнемо. Чи прагнемо ми так само разом з ним царствувати в цьому царстві до кінця віку, чи більше орієнтуємося на земне царство, на земні закони і на земні порядки. Добрий, добрий привід нам про все це задуматись, зустрічаючи нашого царя. Амінь.